Вітаю! Дякую усім, що дивитесь мої відео. Дякую, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Кожна ваша вподобайка і кожен коментар допомагає збільшити частку українського Ютубу в просторах інтернету. Давайте знову сьогодні подивимося якийсь аркан, один із арканів карт Таро. Хай це що там сьогодні у нас хай буде? Хай це сьогодні буде аркан СМЕРТЬ. Так, ну що, от ми дивимося на цей аркан. Що ми бачимо? Бачимо вершник, скелет вершників. Вершник, який рухається на білому коні. Але він рухається повільно. В руках його бачимо прапор, чорний прапор, де роза така. От містична троянда. Оця містична троянда, вона означає життя. Розумієте? І дивіться, от я так от дивлюсь, ну, видимої зброї у вершника нема. Але перед ним, дивіться, падають люди. От там король впав замертво, дитина он на коліна впала, дівчині стало погано, якийсь тут священнослужитель так дуже-дуже, аж там руки вже склав. Проте такий малюнок у даного аркана був не завжди. Це трактування аркану по Уейту. Саме він вніс таке бачення, такий малюнок в даний аркан. А раніше дана карта виглядала по-іншому. Ось так, наприклад. Там був скелет з косою. І от той скелет ішов і косив. Бачите, от голови відлітали, він косив голови, руки, ноги відлітали. І що саме цікаво, це марсельська колода.
На марсельській колоді, в марсельській колоді на карті смерть, слово смерть не писалося. Там є різне міркування. Хтось стверджує, що боялися вимовляти таке слово смерть. Хтось стверджує, що ніби вважали, що є постійне життя. Осмілюся припустити, що причина дуже, дуже така банальна. Уявімо, людина робить розклад іншій людині. От. Один напроти одного сидять. І тут раз випадає карта смерті. Якщо та людина вміє читати, прочитає смерть, вона ж злякається. Вона ж сама себе накрутить. А ми ж то знаємо, таролог знає, що карта смерті – це не завжди фізична смерть. Про це ми ще поговоримо. І так мені міркується, саме заради, щоб уникнути передчасного переляку людини, не писали там слово смерть. На різних колодах смерть автора зображають по-іншому. От мене є, от, наприклад, така колода. Бачите? Дівчина вмерла, тут хлопець плаче за нею. Ну, суть та сама. Закінчення певного циклу, або щось закінчення певного періоду. Ну, даною колодою добре дивитися на відносини. Є ще ось такий варіант. От шалений місяць, бачите? Подивіться. Бачите, от такий, якби людино-кінь, скелет такий, вагітна вже, бачите, вагітна. Чого дана карта, ми потім згадаємо, що може вказувати на вагітність. Вагітна, автор так, даного аркану так бачив це. А друга дитина хоче залізти назад в лоно матері. Але вже туди нема шляху, все. Безповоротно, тільки в одному напрямку. Вже там зайнято, вже там друга дитина виношується. Кожен автор в своїй колоді вносить свої особливості. І, хоча загальне значення, воно є класичне, але кожен автор бачить свої точечні значення. Тому, можливо, під певну ситуацію варто брати тим, хто вже вивчає супер-пупер там карти Таро на високому рівні, вже їм варто брати певну колоду під певну ситуацію. На відносини одне, на гроші друге.
Проте ми в даному випадку будемо розглядати класичне таро по Вейту. І от яке ми значення можемо взяти із даної колоди? От що може означати, от дивіться, от цей аркан. От подивіться. Ну так як мені бачиться, що це аркан переходу і трансформації. Це коли закінчується щось одне і має початися щось друге. Це дуже важливі зміни в житті. Це будь-яка трансформація, чи то людини, чи то подій, під впливом зовнішніх або внутрішніх змін. Це зміна будь-якої ситуації. Це зміна циклів, планів, проєктів, зміна сім'ї, зміна місця проживання. Смерть сама по собі не має успіху, але вона відкриває шлях до чогось нового. Це як акт відпускання. Він завжди болісний, але для чогось може бути навіть для чогось трагічний, але це щось природнє. Воно мало статися. Коли ми робимо розклад і нам випадає карта смерті, то не завжди даний аркан означає смерть. Таку фізичну, якщо ми там людині дивимося. Це він так, цей аркан може означати смерть фізичну. Але це має бути відповідно сформульоване питання. Це має бути, ще треба дивитися додаткові карти, поряд які карти. І поєднання певних карт із арканом смерті може показувати смерть. А може показувати не смерть фізичну, а смерть відносин, смерть бізнесу, смерть навіть домашньої тварини. Або навіть закінчення певної ситуації, чи хорошої, чи поганої. Тому в даному випадку треба рити глибше, треба копати. І бажано думати, думати, що людині сказати. Щоб основне правило таролога – не зашкодь.
Якщо ми будемо розглядати на особистість і нам випаде дана карта, то тут можуть показувати людину, яка дуже легко рве з минулим. Це людина як трансформер. Сьогодні в одному, завтра в другому. Це може бути людина, яка навіть коли спіткнеться, впаде, встає, струситься і йде далі. Можуть показати людину, яка приносить втрати або зміни. Таку рокову людину. Тут знову ж варто даний аркан докладати. Якщо ми запитуємо про роботу, то якщо шукаєте роботу, то будете шукати її довго. Якщо ви її і знайдете, то будуть зміни, будуть зміни. Якщо робота от є, будуть трансформації, буде, можливо, якась нова робота, будуть змінюватися посада або щось інше. Можливо, навіть роботи деякий час не буде. Но щось зміниться, щось трансформується. Якщо ми розглядаємо на бізнес і нам випадає аркан смерті, то можемо припустити, що даному бізнесу скоро буде кінець. Або появиться щось нове. Скажімо так, відбудеться певна трансформація. Щось зміниться. Старий етап пройде, новий певний етап почнеться. Але який він буде, знову ж треба докладати карти. Якщо ми розглядаємо на житло і випаде аркан смерть, то найімовірніше означає пошук нового житла. Якщо ми запитуємо про місце, де відбуваються події, може бути дорога, кладовище, сміттєзвалище або морг. Якщо ми запитуємо на стосунки, То варіанти є різні. Це можуть і дуже бути пристрасні стосунки, можуть бути і напружені стосунки. Це може показувати руйнацію стосунків в залежності від того, що поряд з картою. Зміна стосунків. Це щось вмерло і відродити неможливо. Це може показувати стосунки на основі сексу. Смерть, вона не вказує на кохання, на почуття. Це те, що вже вмерло. Якщо ми запитуємо на здоров'я і нам випадає даний аркан, то це буде на здоров'я негативна карта. Показує важкі зміни, безповоротні. Може показувати хірургію, онкологію, навіть травми. І якщо от з цією картою там в поєднанні йде поруч або десятка монет, або башня, або сімка монет, або йдуть карти руйнації, шістка мечів, то це карта ампутації, наприклад. Якщо ми запитуємо на так чи ні, то смерть показує, що ні. Якщо ми запитуємо на наявність порчі, то може бути дуже серйозний і направлений на зведення людини з світу вплив. Якщо ми запитуємо, як вмерла людина, то це може показувати природню смерть. Якщо ми запитуємо пораду і нам випадає даний аркан, то вищі сили ніби хочуть сказати, що роби, що робиш. Може бути багато справ, треба віднестися до всього дуже серйозно, бо ситуація змінюється. Прийдеться від чогось відмовитися або змінити. Змінити методи, цілі. Щось від вас відходить. Розумієте? Відходить, ситуація змінюється. І це неминуче. Ну, ви з цим нічого зробити не зможете.
Тому вирішуйте справи, будьте готові до емоційного розриву, складного, але цей період, щоб ви змінилися із середини і приймайте зміни такими, якими вони є. Напишіть, що ви думаєте по даному арканові, буде цікаво. Дякую вам за увагу.